No, what you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue. I will never be what you expect. Maybe you need to get your eyes checked. I don't care if you think I'm stuck up. I don't care cause you can't call my bluff. I don't care if you think I'm a clown. I don't care cause you can't pin me down. You can't pin me down. I'm everything you can't define. I'm always gonna cross your line. You can't pin me down, pin me down. Can't pin me down, pin me down, pin me down. You can't pin me down, pin me down, pin me down. Can't pin me down, pin me down, pin me down. You can't pin me, can't pin me down, pin me down. Can't pin me down, pin me down, pin me down. You can't pin me down, pin me down, pin me down. You can't pin me down, pin me down, pin me down. You can't pin me. What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue. I will never be what you expect.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні у нас няшки та плюшки. Ви просили, я шила. Це піжамки із тканини з назвою Велсофт. Вона надзвичайно м'яка, приємна до тіла та тепла. І я пошила два комплектики, хоча в цьому відео ви побачите лише один, але по цьому ж відео ви можете шити інші. Значить, що ми з вами будемо шити? Це ось такий світшотик із велсофту. По факту це кофтина із манжетною резиночкою з кашкорсе по горловині, внизу і на рукавах. І також будуть дані мої рекомендації, як же кроїти і шити цей матеріал для тих, хто боїться. Те саме в мене є ось інший світшотик, він був зшитий вже з залишків. Тут я додавала на рукавах клаптики, для того, щоб подовжити рукав, а внизу там просто підгибка, в яку вставлена резиночка. Ось такий варіант світшоту. Далі, повтор повністю. В мене є ведмедик, який відправиться, мабуть, що вже на пенсію, а може ще ні. І ось ведмедик, тільки тепер це не ведмедик, а слоненя. Сіреньке, у нас тут є кишені, так само є манжетна резинка, в яку вставлена вже еластична резинка. І внизу також є манжети, такі штани.
І варіант рожевих штанів – це без манжетної резинки. Ви просто додаєте більше висоту, робите підгибочку, в неї вставляєте резинку та робите відстрочку. І внизу так само, там є резинка, підгибка і відстрочка. І без кишень. І ось ці комплекти можна міксувати і носити як завгодно. Рожеве – це, мабуть, що фламінго. Сіре – це, мабуть, що буде слоненя. Ну, а сіре з рожевим – це буде гіпопотаменя або маленький гіпопотамчик. Ну що ж, речі роздивилися, шити надзвичайно легко, не бійтеся працювати з цим матеріалом з назвою Велсофт. Також з чого можна ще пошити піжамки. Може це у вас бути фліс. Звичайно, що може. Може бути якийсь футер з начісом, чи якась м'якенька тканина. Це може бути байка, це може бути ще будь-який матеріал, який приємний до тіла, м'який, який потім не зминається і легкий в догляді. Що хочу ще сказати про Велсофт. Він дуже легко переться, прати краще на виворіт. Сушити можна в будь-якому вигляді, для того, щоб потім було ось не таке зажмакане, мокре. Якщо у вас немає сушарної машини, дістали з пралочки, щіткою або руками ось так розрівняли, щоб виглядав гарно. Він висох і буде як новий. Я маю таких халатиків, мабуть, що три, але вони були готові. Мені їх присилали на огляд із Китаю ще в минулому році, і з ними нічого не трапилось. Теплий і легкий матеріал, приємний в догляді. А цю тканину я купувала в інтернет-магазині Занна, і ви бачили огляд тканин. Ось із цього огляду вже і шити така ціла купа купезна речей. І я буду тепленько, мені буде зручно, утеплилась. Ну що ж, на цьому все. Дивіться відео, не забувайте про ваші вподобайки та пишіть коментарі. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі!
Сьогодні ми будемо шити ведмедика. Чому ведмедика? Тому що так я називаю свій домашній костюмчик, в якому дуже мені тепло та зручно. Він в мене був готовий, присланий на огляд із Китаю, але ми можемо пошити подібний самостійно своїми руками. Для цього нам знадобиться Велсофт. Що таке Велсофт? Це ось така двостороння, мохната, пухната тканина, яка по факту трикотажне полотно, але воно не еластичне, бачите, без еластану. Лахмата, пухната, тепла та зручна. Бистро сохне і дуже легка в догляді. Скільки знадобиться тканини? Для штанів беремо дев'яносто сантиметрів по довжині. Ширина цього полотна метр вісімдесят п'ять, з головою вистачить для будь-якого розміру. Ось дивіться, дев'яносто сантиметрів. Ну, тут трішечки нерівно там було відрізано, тому дев'яносто, дев'яносто два Є, так, відрізали. Є. Далі кашкорсе для манжетів. Воно в вигляді ось такої труби. І його вам знадобиться тридцять п'ять сантиметрів. Приблизно. Можна трішки більше, трішки менше. Тепер, в мене, як ви бачите, компаньйони, сердечки і сіреньке. Можна з однієї тканини, ну хто як захоче. Для того, щоб кроїти велсофт, вам знадобиться деякі хитрощі. Або медична маска, саме звичайна та, що ви при коронавірусі носили, або пилосмок, щоб не мучитись і швиденько прибирати ворс. Це дуже зручно. Найперше, що ми робимо, враховуйте, що по ширині вам вистачить, направлення ворсу у нас вниз, бо є сердечки. Найперше, що ми робимо, відрізаємо тканину для рукавів. Об'єм руки плюс десять сантиметрів, ось тут в об'ємі де біцепс, для себе я беру приблизно тридцять п'ять сантиметрів, десь так. Решта залишається тканина з урахуванням як мінімум десять сантиметрів до об'єму грудей. Як мінімум. А краще, щоб було десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів до об'єму грудей. Зрозуміли ви? Так, тут рівненько зараз викладу. І щоб не мучитися з медичною маскою, то ми з вами просто пилосмоком будемо прибирати зайвий ворс. Це дуже зручно. Ось відрізали для рукавів, так, і прибираємо відразу ж. Можете за кожним разом цього не робити, а просто потім на столі прибрати, воно не літає. Так, тепер розділяємо навпіл для полочки і для спинки. Складаємо. І можете скористатися базовою вашою викрійкою, щоб було легше. Спочатку, як ви знаєте, ми робимо викрійку спинки. Але по ширині обов'язково додаємо, ну, десь приблизно по горловині можете додати десь близько сантиметра, і по проймі теж можете додати близько сантиметра. Ось так.
І вже потім, після того, як оце ми викроїли, пилосмоком забираємо зайвий ворс. Він не піднімається вверх, ну, не сильно літає. Спочатку, бачите, викроїли спинку, прибрали зайве, і потім так само викраюємо полочку. І по базовій основі вирізали полочку. Тепер увага! Перекидаємо ось так. Що ми робимо? З'єднуємо бокові шовчики. Бачите, тут трішечки у нас полочка довша, так і має бути. Ось буквально на два сантиметри. Ми робимо баланс. Зрізаємо трішечки в сторону, для того, щоб спереду було у нас більше ширини. І прибирання. І швидке прибирання. Тепер рукав. Розгортаємо. Не забувайте про направлення сердечок. Викладаємо теж одне один на один. Враховуйте, що рукав у нас зараз довжина шістдесят сантиметрів, а буде ще манжета. Тому я залишаю довжину рукава, ну, приблизно десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось так. п'ятдесят п'ять і це зріжу. Бо буде в мене манжета з кашкорсе. Якщо не хочете робити манжету, залишайте повну довжину рукава. Зрізала. Потім все заодно поприбираю. Беремо рукав. <clears throat> Він залишається широкий внизу. І ось так робите. Теж я додаю приблизно десь сантиметр по ширині викрійку рукава. Можна трішечки завузити. Донизу, ну скільки? Ну давайте заберу, ну, десь сантиметра чотири. Щоб не був такий дуже широкий. Отак, зовсім трішечки, бачите, забираю. І тепер розгортаю. <clears throat> Не трясіть його над столом, щоб воно не підлітало у вас. Якщо немає пилосмока, вологою ганчіркою, оце все також можна прибрати, щоб не літало. Ще одна вам порада. І передню частину рукава обов'язково поглиблюємо.
Якщо важко зорієнтуватись, де передня частина рукава, ну, спробуйте, звичайно, що я зараз ось тут на біленькому намалюю, бачите, хрестики, щоб видно було з вивороту, що це передня частина рукава. Все готово, прибираємо зайве і робимо прибирання на столі. Тепер беремо кашкорсе для того, щоб зробити манжетну резинку для наших виробів. В мене її не так то й багато, тому мені потрібно, ну, якось так розрахувати, щоб вистачило не все. Не знаю, як це я зроблю, але якось буду розраховувати. Найперше, що необхідно відрізати, це для обробки горловини, ну, візьму десь шість сантиметрів і рівненько відрізати. Це повністю я все так хочу розділити, щоб на все вистачило. Так, ось є. Це буде для горловини, ось шість сантиметрів, ну, для двох горловин тут вистачить. Тепер те, що в мене залишилось, просто складаю навпіл і розділяю на два. тринадцять сантиметрів. І тут буде тетріс. Чому? Тому що е, для рукавів я беру десь приблизно двадцять один сантиметр. Ось так. То навіть двадцять вистачить. А тут залишається тридцять сім для поясу штанів. Вистачить теж. Ось так. Чи кофтини. Маловато, звичайно. Але вже ну так і буде. Щоб мені вистачило, так? Воно ж гарно розтягується. Має вистачить. Ось, бачите, це для... Та таке, що й для штанів навіть вистачить. Досить таки широке. Ось. Для кофтини, для штанів, бачите, відрізала. Для рукава, для пояса. І так само для низу. Тут навіть я можу менше зробити. Чи трішечки більше. Ось так. Тут візьму трішечки більше. Візьму десь дванадцять сантиметрів. А це буде для поясу. Ось так розрізала. Значить, тут тридцять дев'ять, тут сорок, бачите? Потім двадцять три. Ну, це ж, щоб для всього вистачило, бо в кашкорсе двадцять два. Це для штанів буде манжета, це для рукавів. Для поясу кофтини і для поясу штанів. Норм. Це все норм. Потім вже будемо зшивати докупи. Головне, що вистачило. Тепер будемо кроїти з вами штани. А кофтину вже можемо зшивати. Без проблем це все зшивається на звичайній як побутовій, так і оверлоці. Взагалі нічого складного. Що потрібно зробити? Скласти лицем до лиця. Не сильно теліпайте його, щоб цей ворс не літав. Зайвий ворс пилосмоком. Прибрали та і все. Ви бачили, як я це робила. Спочатку заколюємо голочками, булавочками. Воно, це ж не шуба. Не шуба і не якесь там незрозуміло що. Шиється воно не гірше, ніж трьохнитка трикотаж. Спочатку заколюємо голочками, зшиваємо плечові шви, так? А потім вшиваємо в відкриту пройму рукав по окату і зшиваємо бокові шви. Ну, нічого складного, я думаю, з цим не буде у вас. Звичайна кофта, все рівно, що шити зі звичайної тканини. Машина прошиває, тож не бійтеся. Так, потім, коли буду шити, покажу. А зараз ми з вами будемо робити викройку штанів. Зверніть увагу, що я розклала матеріал лицем до себе. Чому? Щоб бачити направлення ворсу. Ворс буде розміщений вниз, так само, як і на кофтині. Бачите? Ворсом вниз. І, до речі, в мене готовий халатик із велсофту, там також ворсом вниз. Тому прямо руками розрівняли ворсом вниз. І тепер в нас вже не вийде. Як ми раніше викроювали з вами штани для економії тканини. Ми розкладали з вами спочатку одну частину, так? А потім ми з вами викладали отак іншу, і тим самим у нас залишалась більша ширина. Тут так не вийде, бо, бачите, буде розміщений ворс навпаки. Ми будемо з вами кроїти ось в такому направленні штани. Так? Єдине, що ми робимо, пояс у нас із кашкорсе і манжета з кашкорсе. Тому на викрійці готовій, де взяти цю викрійку? Та будь-де. Я залишу посилання, базова основа штанів або жовті штани із трикотажу. Це все те саме, щоб ми з вами не робили зайвих рухів. Тут я беру і закладаю, ну, десь приблизно на вісім сантиметрів, так, ось бачите, бо манжета буде. вісім сантиметрів просто по довжині, а там буде манжета і воно буде нормальна довжина штанів. Ось так.
вісім сантиметрів тут. І зараз загорну ще вісім сантиметрів тут. Штани основа в нас без поясу. Пояс також буде в нас пришивний. Це дуже зручно і не буде, ну, зайва товщина, хоча, в принципі, ви можете зробити просто на резинках з підгибкою. Теж буде нормально. Як захочете. Додатково, що ми додаємо по прибавках? Прибавки додаємо. Тут щось я дивлюсь. Ну, це вже яка буде довжина отут? Та дев'яносто, нормально. Прибавки додаємо обов'язково. По, як мінімум, по два сантиметри, ось по цих швах. По внутрішньому не треба. По внутрішньому можете додати сантиметр. А ось по цих бокових обов'язково два сантиметри додайте, бо матеріал не еластичний і він має товщину. Ну, це прибавка саме на фактуру матеріалу. Тут в мене щось не, не вистачає, значить я буду робити більшу підгибку, бо мені, бачите, ось не вистачає, ось тут нерівно відрізано, мені не вистачає довжини. Так, скільки тут? Скільки я загорнула від базової основи? О, дванадцять з половиною сантиметрів, ну, начебто, якщо мало, але там манжета. Навіть якщо будуть короткуваті трохи, то нічого. Ну, що ж поробиш? Так уже й буде. Бо я не, не влажу тут в цих штанах. А може... Ні. Отак зараз подождіть. Бо ця тут половина вона ж менша по факту. Зараз я зроблю отак. І подивлюсь, скільки мені тут загорнуть. Угу. Десь, десь отак. Бачите, як туди-сюди я ложу. І тут так само зараз загорну. Щоб по довжині ж було, штани не одинакові були. Так, все. Ось так розклали. Так, все. І так я поміщаюсь, бачите? Бо в мене тут нерівно відрізана тканина. І обов'язково додаємо ширини. Все, викраюємо направлення ворсу ворсом вниз. Все. Перевірили, викроюємо. І бачите, там залишається чимало шматок тканини, для рукавів його вистачить. От якщо рукава робити на манжеті. Викроїли дві передні половини і дві задні половини. Тепер за бажанням ви можете додати кишеню ось сюди. Вона дуже легко кроїться, ця кишеня. Може бути як бокова, Для того, щоб тут не, не було товстого, так і може бути пряма. Тоді тут у вас буде подвійна товщина цього велсофту. Це вже як забажаєте. Зараз будемо дивитися, який буде в мене варіант. Ось, дивіться, є в нас тут такий випад. І також треба дивитися, щоб розміщення ворсу було у нас вниз. Бачите? Ось. Щоб і на кишенях у вас не було там Бог зна що. Приклали свою руку. Ось ваша рука. Це і є приблизно ширина кишені. Хай таке заокруглене й буде. Ну, скільки тут візьмемо? Ну, сантиметрів сімнадцять по ширині. А ось з цього кусочка, що залишився, із клаптика матерії, ви можете зробити тюрбан. Вийде він тут, вистачить на цей тюрбан. В інтернеті можна подивитися, як його робити. То взагалі не проблема. І зараз, ну, тільки охайно треба зробити. От хай це заокруглене і буде. І висота, ось як ваша рука сюди проходить. Зараз я скажу вам. Тобто тут у нас сімнадцять сантиметрів, а тут, ну, десь двадцять чотири хай буде. двадцять три двадцять чотири. Так, зробили. Має бути однакове. Оце також тут я зріжу. І тепер вхід в кишеню. Від, від боку десь чотири сантиметри, ось тут. І вниз, щоб рука помістилась, знову ж таки, сантиметрів п'ятнадцять. І ось так відрізаєте. Я потім покажу, як його до ладу довести. Головне, щоб рука сюди пройшла, вона буде проходити, бо ще буде е, оброблено. Все, прибираємо на столі і починається у нас збірка докупи. Прошу пробачення, друзі, саме цей участочок відео, шматок, він заглючив, камера заглючила, тому я його переозвучую. Що я роблю зараз? Тут трошки відео буде блимати, але ви наберіться терпіння, воно досить таке коротке. Кофтина зшита. Як ви будете її зшивати, то, будь ласка, спочатку зшивайте прямою строчкою, щоб не затягло цей матеріал. Спочатку прямою строчкою трішечки натягуєте, потім обробляємо на оверлоці. Потім ми вже переходимо до зашивання манжет. Манжета повинна бути для рукавів така, щоб вона не стискала руку і не була занадто вільною. Просто зшиваємо прямою строчкою манжету.
Тут я відрізаю зайве, ну, щоб манжета була по руці, бо вона розтягується. Цей кашкорсе, він такий піддатливий. Для горловини зазвичай я беру сорок сантиметрів по ширині кашкорсе, двадцять сантиметрів в складеному, в напівскладеному вигляді. Зашиваємо прямою строчкою та запрасовуємо навпіл, щоб манжет був готовий до пришивання, щоб вам було максимально-максимально зручно з ним працювати. І потім вже ви будете ці манжетики пришивати до вашого виробу. Спочатку також краще це зробити прямою строчкою, а потім вже будете обробляти зрізи на оверлоці. Це для вашої зручності. Кашкорсе пришивається дуже легко, воно гарно розтягується і ну зовсім з ним не буде проблем. В кофтину вкладаємо кашкорсе, я зазвичай ділю за допомогою булавочок, заколюю, ось всередину вкладаю і все. Будете вже дивитися по факту. Таких відео знято було дуже багато. З пришиванням цієї резиночки нічого складного немає. Ви все бачите, що робиться на екрані, тому вам, я думаю, буде зрозуміло, що робити. Що робити і куди бігти. До речі, манжета може бути не тільки із кашкорсе спеціального ось такого, резиночки такої, а вона може бути з іншого матеріалу. Головне, щоб він був досить таки еластичний. Підійде і трикотаж фукра, і трикотаж джерсі, і трикотаж масло, мікромасло, ну будь-який еластичний матеріал, який по кольорах підходить до вашого виробу. І ви можете зробити манжету з цього ж самого матеріалу, але буде затовста вона. Ну, але якщо хочеться, то можна. Все-таки краще пришити інший еластичний матеріал, тому що цей матеріал досить таки товстенький. Ну і декілька рекомендацій по пришиванню манжетної резинки до горловини.
Так, і по горловині розділили навпіл манжету, розділили навпіл горловину за допомогою голочки або булавки. Вкладаємо всередину, як ви бачите, там я вже пристрочила, поки з камери дані перекидались. Ось так, тут приколюю і потім тут. І пришиваємо по колу. Далі ці всі зрізи обробляємо за допомогою оверлоку чи на побутовій машині, якщо у вас є декоративні якісь строчки, можете обробити, можете зігзагом, можете
обробити імітацію оверлоку. Все по колу пришиваємо, обробляємо, і це буде готово. Далі, за бажанням, якщо захочете, то ось тут по краю можете прострочити прямою строчкою. Але я, мабуть, не буду. Дуже няшна виходить кофтина, поєднання сірого і рожевого, ну дуже гарне. І пару слів про те, як я буду зшивати штани. Ну що ж, кофтину я зшила. Ось, бачите, на оверлоці. Якщо захочете, то прострочите прямою строчкою, ну або гарно запрасуєте манжети. Дуже няшна. Тепер рухаємося далі, а саме збірка штанів. Перед тим, як зшивати штанини, нам потрібно оформити кишеню. Надзвичайно просте та легке оформлення. На оверлоці я обробляю цей круглий край і ось цей круглий край. Раз і два. Нічого навіть не буду підвертати. І тепер, ось після того, як обробила на оверлоці, просто прикладаємо до передніх половинок, фіксуємо за допомогою голочок і зверху ось цього оверлочного шва я пришиваю. Все, кишеня готова. Надзвичайно просто. Ну тут ще зафіксуйте й тут, щоб перед тим, як ви зшивали, воно нікуди не ділося, але воно і так нікуди не дінеться. Після цього ми накладаємо на передні половини задні половини і за допомогою голочок фіксуємо шов боковий та внутрішній. Потім зшиваємо, ось так держачи руками від булавочки до булавочки, злегка натягуючи, пришиваю прямою строчкою, потім обробляю на оверлоці, зшиваю шов сидіння. Далі вшиваєте резинку манжету, всередині, всередину цієї манжети можете вставити резинку. Воно тримається, але краще, щоб була всередині резинка. Ну, для вагітних, наприклад, то можете й без резинки, щоб м'якенька була лінія талії. І пришиваєте манжету внизу. Надзвичайно легко та просто костюм слоненя чи гіпопотамчик готовий. Гіпопотамчик, якщо сіренький з рожевим, слоненя, якщо повністю сіренький і повністю рожевий, це фламінго. Дуже гарні будуть у нас звірятка, ось такі плюшеві костюмчики. Бажаю вам всім натхнення, гарного настрою. Не забувайте за ваші вподобайки, бувайте здорові, цьомки-бомки!